У мене є дача. Свекруха попросила ключі, щоб її дочка з онуками могли там відпочити. Третя частина. Коли пролунав дзвінок у двері, я подумала, що, мабуть, чоловік повернувся. Я не одразу кинулась відкривати, а коли запитала, хто прийшов, і поспішила до дверей, то просто завмерла. На порозі стояла свекруха, але не одна. Поруч із нею була якась дивна жінка, а ще двоє хлопчаків. Щойно вони переступили поріг, як почали носитися квартирою, хапаючи все, що потрапляло їм під руку. Їхня мати, як з'ясувалось, була донькою свекрухи та, відповідно, сестрою Гліба. Здавалось, що вона взагалі не звертала уваги на поведінку дітей. Вона жадібно оглядала мене, квартиру, щось бурмотіла собі під ніс. Вигляд у неї був втомлений, недоглянутий, а ще мені здалось, що ця пані зловживає алкоголем. Свекруха одразу ж встала переді мною, схопила мою руку своїми вологими долонями і, дивлячись мені просто в очі, сказала: «Учора ти казала, що у вас є дача. Це ж таке щастя мати свій куточок серед природи. Я от подумала, ви вже зробили там ремонт, жити можна, дай мені ключі, донька з дітьми поїде відпочити». Я офігіла від такого прохання, і поки намагалась підібрати слова для відповіді, свекруха продовжила. «Ми ж не чужі люди, я ж виховала твого чоловіка, золота людина, все для нього робила, ночей не спала, віддала йому квартиру, щоб він жив по-людськи. Тож не відмов мені у проханні, нехай його сестра, моя рідна донечка, відпочине. Ти ж бачиш, яка вона втомлена, бідолашна». Я сиділа, переварюючи почуте, і краєм ока глянула на шкатулку, що стояла на полиці біля дверей. У ній я зберігала свою біжутерію. Потім знову подивилась на родичів, послухала цю маячню і нарешті сказала: «Ви справді вважаєте, що я не знаю, як ви кинули свого сина? Як намагалися забрати в нього квартиру, як у ньому немає жодної каплі вашого виховання? І слава Богу, якщо чесно, я бачу вас вдруге в житті, вашу доньку і її дітей вперше, і знаєте, враження не найкраще». Я зробила паузу, подивилась на хлопчаків, які продовжили нишпорити по квартирі, і додала: «Зазначу одразу, якщо діти щось зламають, ви заплатите. А якщо щось зникне, я не стану сперечатися, одразу викличу поліцію. І ключі від дачі вам не дам. Чому я маю годувати вашу доньку? На її обличчі написано, що вона запущена сама собою». Свекруха витріщила очі і відкрила рота, мов риба, яку викинули на берег. Я сиділа і чекала, коли до неї дійде сенс сказаного, і вона зрозуміє, що час йти. У цей момент повернувся Гліб. Побачивши гостей, він здивувався, але швидко розібрався в ситуації. Глянув на дітей, потім на сестру, потім на матір і, недовго думаючи, просто вказав їм на двері. «Якщо у вас не вийшло зі мною, то ви вирішили розвести мою дружину? А ні, йдіть звідси, щоб я вас більше біля свого дому не бачив». Він помовчав і потім додав: «Все, чим я можу допомогти, це дати вам трохи грошей на оренду квартири, але це одноразова допомога». На порозі свекруха розвернулася, простягнула руку і сказала: «Давай гроші». Гліб мовчки дістав з гаманця купюри, вклав їй у руку і різко прибрав свою.
Запам'ятай, мамо, я не тато. Я не терпітиму і не жалітиму тебе, а твою доньку тим більше. Якщо ще раз спробуєш мене використати, я дуже швидко дам тобі зрозуміти, хто в домі господар. Свекруха нічого не відповіла, вона лише схопила хлопців за руку і пішла вниз сходами. А коли ми залишились одні, я раптом помітила, що шкатулка зникла. Очевидно, її вкрали діти. І знаєте, я навіть зраділа, що від цих людей більше нічого не залишилося. Свекруху я більше не бачила. Гліб казав, що зустрічав її біля під'їзду раз чи два, але швидко дав зрозуміти, що спілкування між ними не буде. А на дачі ми зробили ремонт саме так, як і мріяли. У нас там з'явилась чудова лазня, така, що після неї відчуваєш себе заново народженим. А ще завжди пахне свіжим, копченим м'ясом та рибою. Можна запрошувати гостей на вихідні, проводити час у гарній компанії. Але найголовніше, тепер ніхто зайвий туди не прийде.